Хто для тебе Ісус Христос? Роздуми над Словом Божим на урочистість апостолів Петра і Павла. У той час, прийшовши в околиці Кесарії Филипової, Ісус звернувся до своїх учнів, запитуючи, за кого люди вважають Сина Людського? Вони відповіли: одні за Йоанна Хрестителя, другі за Ілью, інші за Єремію або за одного з пророків. Каже їм Ісус: а ви мене за кого вважаєте? У відповідь Симон Петро промовив: Ти є Христос, Син Бога Живого. А Ісус відповів йому і сказав: Блажений ти, Симоне, сину Йонин, бо не тіло і кров тобі це відкрили, а мій Отець Небесний. І я тобі кажу, що ти є Петро, і на цій скелі я збудую свою церкву, і брами аду не переможуть її. Я дам тобі ключі Царства Небесного, і те, що ти зв'яжеш на землі, буде зв'язане на небесах, і те, що ти розв'яжеш на землі, буде розв'язане на небесах. Христос питає своїх учнів, що люди про нього думають. В Святому Писанні не записано нічого, що було б непотрібне для нашої віри. А отже, це запитання важливе для нас, для нашої віри. Блаженний Йоанн Павло Другий написав в своїй першій енцикліці «Redemptor Hominis», що людину неможливо зрозуміти без Христа. Людина не може зрозуміти свого власного призначення в цьому світі без зрозуміння Христа. Людина не може знайти сенс свого життя, не знаючи Христа. Шукаючи сенс свого життя, людина, незалежно від того, чи вона віруюча чи ні, несвідомо шукає Ісуса Христа. Читаючи Євангеліє далі, розуміємо, що Симон Петро не міг сам від себе сказати про Ісуса, що Він Христос, Бога живого Син. Це йому було дано від Бога. Подібно і кожна людина пізнає Ісуса Христа як Сина Божого лише завдяки Божій благодаті. Нам важливо зрозуміти, що лише в Христі ми можемо справді зустріти Бога, а Христа ми можемо знайти лише в церкві, яку Христос сам і заснував на вірі Петра.
Кожного дня життя нам ставить питання: християнине, хто для тебе Ісус Христос? Чи Він просто якийсь чоловік, який колись жив в Ізраїлі? Чи Він Господь твого життя? Чи насправді Ісус Христос є в центрі твого життя, твого серця? Якщо це справді так, то ти щаслива людина. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.